Мої вітання, з вами Олександр. Ми продовжуємо тему про алоє. Алое Вера Барбаденсіс Міллер. В попередніх відео, я думаю, що ви зацікавилися цим, а якщо хто вже знає про це, але ще більше цікавих фактів завжди допомагає розібратися в слідуючому питанні. А як же тоді вживати, щоб воно набагато було ефективніше? Так ось, звичайно, раз попит дуже великий, у нас дуже багато у світі виробників Алое Вера, і в тому числі Барбаденсіс Міллер, і різні компанії, різні країни. Давайте розбиратися основні моменти, на які потрібно звертати увагу. Ну, перше, звичайно, це виробник, да? Тому що дуже багато залежить від чистоти продукту. Я думаю, це окрема тема, можемо, навіть якщо потрібно, прокоментуйте, зробимо окреме відео. А в цьому відео я хочу звернути увагу на дуже важливу річ. В якому вигляді ви купуєте і вживаєте Алое Вера, дай Бог, Барбаденсіс Міллер. Тобто це король серед всіх 500 сортів Алое Вера. І я хочу звернутися за допомогою до гуру вивчення Алое Вера, це Мікаел Пойзер, який випустив книжку, або кажучи, трактат, який називається «Капіляри определяють вашу судьбу». Тобто від капілярів, діяльності капілярів залежить наше життя по великому рахунку. Так ось він цій книжці, монографії, до речі, вона буде в електронному вигляді в цьому каналі, обов'язково почитайте. Якраз я до нього звертаюся, до речі, ми знайомі з ним і фотографувалися з ним. Так ось він звертає на слідуючу дуже важливу роль, що є гель, це природній стан Алое Вера Барбаденсіс Міллер, є сік Алое Вера Барбаденсіс Міллер і є концентрат Алое Вера Барбаденсіс Міллер. В чому ж різниця? Ну давайте з вами розбиратися. Перший момент – це те, що в природному стані є гель. Тобто, коли зривається листок, мінімум 3 роки, да, в тих місцях, де я вже розказував, і потрібно зняти кожуру, шкірочку, потрібно ще зняти там тонкий слой, де алоїн є, і це нам не потрібно, це є якраз первинна там обробка. І цей гель потрібно ще транспортувати, а потім з нього там щось робити. Або зразу з ним щось робити і транспортувати. Так ось, для того, щоб його реалізовувати, є три види, три стани його. Це гель, який я вже сказав. Далі його можуть розбавити водою, і це сік називається, да? І рідина вже набагато більше її вже стає. Це маркетинговий, звичайно, хід. І є концентрат. Коли роблять концентрат, для того, щоб його легко транспортувати. Тобто концентрат це, ну, виходить, як джем такий, да? Є гель, сік або водичка і Максимально концентрований по типу такого джему. Тобто він менше об'єму, його легше транспортувати. Концентрат ви ніде, практично да, концентрат ніде там його для внутрішнього споживання не візьмете, тому його, коли транспортували, його розводять далі. Є два вигляди, в якому ви можете його вживати. Це в вигляді соку і в вигляді гелю. Звичайно, найефективніший це в вигляді гелю, і знову-таки я звертаюся саме до Миколи Пойзера. І можна і меншу дозу тоді вживати, і більш ефективніше, але на превеликий, я не знаю, це на жаль, чи це на щастя, чи це на користь, тут уже кожен нехай розбирається. Є виробники, які продають сік або джус, називають, якщо з англійської мови, а є виробники, які реалізовують гель. Гель, він і на латинській мові, і на англійській мові, він практично пишеться однаково. І тому я ще хочу в цьому відео коротенько звернути вашу увагу ще один момент, книжечку я відкладу, до речі, обов'язково її почитайте. В основному люди дивляться на передню частинку. Це комерційна назва, великі букви, назва Алое Вера. Якщо ви хочете зрозуміти, і можуть написати різні ще біля Алое Вера. Якщо ви хочете зрозуміти, що на самом деле є, потрібно перевернути з іншої сторони, і там точно буде написано, чи це джус, чи це гель. І ще дуже важливий момент, скільки відсотків, тому що є і 10%, і 20, і 50, і 70, а є 98 максимально відсотків. Но це ми будемо говорити в слідуючих відео. Я думаю, що на цьому це коротеньке відео достатньо вам інформації, і вже по традиції побажаю вам повноцінного життя, а це дозволить вам мати це повноцінне життя, здоров'я, щастя, щастя мати такий продукт і більше вдачі в вашому житті. До наступних зустрічей!